Можливо, ти не віриш у Бога, але чи був момент, коли ти все ж поглянув у небо і прошепотів: «Якщо ти існуєш, чому ти це допустив? Чому мені боляче, хоча я нічого поганого не зробив?» Коли світ навколо руйнується, навіть найбільший скептик шукає щось вище. У голосі, сповненому відчаю, звучить не тільки біль, але й надія, що хтось почує, хтось зрозуміє. Біль – це не завжди доказ того, що Бога немає. Це швидше нагадування. Ми не всемогутні. Ми потребуємо когось, хто не просто все пояснить, а пройде через це разом із нами. Біблія не розповідає казки про безтурботне життя. У ній є справжній біль, сумніви, зрада, але також є Бог, який страждає разом із нами, який не просто спостерігає згори, а сам увійшов у цей біль. Христос не уникнув страждань. Він пройшов через них заради тебе. Можливо, відповідей і немає, але є Він, і цього вже більш ніж достатньо. Бог не дав пояснення, Він дав себе.